Усім привіт! Ми продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі, і сьогодні ми в Сінсеї. Перше, свічки. Ось такі вони гарно упаковані, можна на подаруночок, можна для себе, куди завгодно. сто двадцять дев'ять гривень, за сто дев'ятнадцять гривень ось такі оленята, триста дев'яносто дев'ять гривень віночок з шишками. Далі за сто двадцять дев'ять гривень знову шишки, гілочки різні. триста п'ятдесят дев'ять гривень адвент-календарик, і там всередині різні дерев'яні, як я розумію, іграшки на ялинку, скоріше за все. дев'яносто дев'ять гривень іграшки на ялинку, і далі ось така ялинка блюдеться двісті сімдесят дев'ять гривень. Олень, на жаль, він без ціни, тому не можу сказати, скільки він коштує. Ось такі лускунчики за п'ятсот сорок дев'ять гривень. А також за чотириста тридцять дев'ять гривень ось така скринька Санти, двісті дев'ятнадцять гривень ось така ялинка декоративна в червоному кольорі. А далі дерев'яна ялинка за сто шістдесят дев'ять гривень, ось так вона виглядає з двох сторін. А за двісті дев'ятнадцять гривень пледик червоного кольору та сніжинками. Ось така сіра постіль за сімсот дев'ятнадцять гривень. А далі ось такі кружки з лускунчиками сто дев'ятнадцять гривень. А статуетка, фігурка, не знаю, як це правильно назвати, за двісті дев'ятнадцять гривень. двісті сімдесят дев'ять гривень ось така дерев'яна ялинка. А блюдо з сніжинкою, ось такою сріблястою, а за двісті дев'ять гривень. Набір свічок, чотири штучки їх тут, йде двісті сімдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень олені дерев'яні, а також ось такі прикраси на ялинку сто дев'ятнадцять гривень. Пошта ось така, куди можна лист там покласти для Санти, двісті сімдесят дев'ять гривень. За сто двадцять дев'ять гривень ось така корзинка з оленем, за сто дев'ятнадцять гривень а, штука, куди свічку ставити, сто шістдесят дев'ять гривень ось такі прикраси сніжинками, сто дев'ятнадцять гривень тростини, сто двадцять дев'ять гривень біла ялинка, за сто дев'ятнадцять гривень знову кружки ось такі з пряниками, а також подушка з тростинами. А коштує вона двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така прикраса з гілочками, тут я цінника не знайшла, на жаль. Сани з фетру ось такі є, також ціни там не було. А блюдо з оленями за двісті сімдесят дев'ять гривень, ось такі будиночки.
Статуетка, фігурка, декор, одним словом, за триста дев'яносто дев'ять гривень. Це для мила, чобіток ось такий, за сто шістдесят дев'ять гривень. Далі адвентик за чотириста тридцять дев'ять гривень. Тут також всередині якісь, мабуть, прикраси чи щось таке. дев'яносто дев'ять гривень заварник для чаю у вигляді ялинки. Ось такої. сто дев'ятнадцять гривень наволочка. За сто дев'ятнадцять гривень свічка у вигляді ось такого будиночку. Ось як воно виглядає на світлі. І за шістдесят дев'ять гривень також свічка, але вона вже трохи менша, аніж попередня. дев'яносто дев'ять гривень зелена кружка, триста дев'яносто дев'ять гривень лускунчик, знову ж таки, сто дев'ятнадцять гривень качалка ось така з ялинками. Далі а за шістдесят дев'ять гривень венчик, а за двісті сімдесят дев'ять гривень набор прям цілий, за сто шістдесят дев'ять гривень рушничок, за сорок дев'ять гривень ось такий кірок для пляшок у вигляді Санти, шістдесят дев'ять гривень ось такий бутербродик, я не знаю, це на ялинку, а також є ось таке шампанське в льоді, в льоді. А коштує воно також шістдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень свічка у вигляді ось такого пряника. А далі за сто сорок дев'ять гривень макраме, а також чашка ось така за сто двадцять дев'ять гривень. Знову ці сундучки для листів. сто двадцять дев'ять гривень килимок, а також свічки червоні ось такі двісті сімдесят дев'ять гривень, а також ось така більш подарунковий варіант, як на мій погляд, є. А тут ціни я не знайшла. шістдесят дев'ять гривень щипці ось такі з пряниками знизу. За сто двадцять дев'ять гривень ось таке кільце для серветок. сто сорок дев'ять гривень ось така наволочка з е, оленем. Дуже прикольно. сто шістдесят дев'ять гривень ось така піжамка з грінчем. двісті дев'ятнадцять гривень новорічна сорочка в білому кольорі. Також ось така футболочка. Коштує вона сто дев'ятнадцять гривень. Далі кофтинка ще ось така, це сто шістдесят дев'ять гривень. Сукня з довгим рукавом в червоному ось такому кольорі за сто двадцять дев'ять гривень. Спідниця двісті сімдесят дев'ять гривень, ось така вона картата. Далі п'ятсот сорок дев'ять гривень толстовка з грінчем. А також ще є ось така з пряником, коштує вона по знижці триста двадцять дев'ять гривень.
А ось такі капці за двісті сімдесят дев'ять гривень з оленем, п'ятсот сорок дев'ять гривень синя сорочка, також з грінчем. Далі біла футболка з ось таким Мікі Маусом новорічним. І коштує така футболочка у нас двісті сімдесят дев'ять гривень. Футболка з Стічем, наскільки я пам'ятаю, його так звати, коштує вона двісті сімдесят дев'ять гривень. Далі за двісті дев'ятнадцять гривень ось така кофтина з надписами різними, а також знову кофтинка з грінчем, яка коштує п'ятсот гривень. Ось така вона в червоному кольорі. А далі за сто дев'ятнадцять гривень мішечок ось такий, куди можна покласти якісь подарунки або, ну, скоріше за все, <laughs> подарунки. Є в різних варіантах, як ви бачите, з пінгвінчиком, з різними е, надписами новорічними, з ялинками. Е, і всі вони в основному по сто дев'ятнадцять гривень. Е, далі пледик за двісті дев'ятнадцять гривень з пряниками різними, також за сто шістдесят дев'ять гривень наволочки, червона, біла, також є ще ось така з гілочками, з віночком, наче за сто дев'ятнадцять гривень, з оленем ось таким, ялинками різними. Далі ще є ось така червона за двісті дев'ятнадцять гривень. І ось така з Joy. Далі пледик знову ж таки за сімсот дев'ятнадцять гривень, червоний з білим таким хутром, можна так сказати, всередині. Подушка з тростинами ось така. Коштує вона у нас невідомо скільки. двісті сімдесят дев'ять гривень пінгвінчик, подушка на ковзанах, двісті сімдесят дев'ять гривень блюдо у вигляді ялинки. А також ще є ось таке кругле з намальованими ялинками, коштує чотириста гривень. А дошечка ось така з оленем за сто шістдесят дев'ять гривень. А також ось такі мишата в різних кольорах, є такий більш м'ятний, а також ніжно-рожевий, тисяча сорок дев'ять гривень. А сто дев'ятнадцять гривень подарункова ось така коробочка. А далі килимочок є ось такий, він коштує двісті дев'ятнадцять гривень, триста дев'яносто дев'ять гривень різдвяний віночок, також є за двісті дев'ятнадцять ось такий з а, бусинами, можна так сказати, наче ягідками, от, будемо так про це говорити.
А далі з ось такими листочками та шишечками, і коштує він триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі сто двадцять дев'ять гривень зірка з шишками зверху, а також ось така складна зірка за дев'яносто дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять це ось такі олені золоті, а також за чотириста гривень каруселька, але, на жаль, вона не крутиться і нічого вона не робить. Просто як статуетка або просто фігурка, не знаю, як правильно. сто дев'ятнадцять гривень наволочка, а також є ось такі гномики на довгих ніжках п'ятсот сорок дев'ять гривень коштують, дев'яносто дев'ять гривень кружка, а також ось така вазочка прозора та сніжинки золоті. Коштує вона сто дев'ятнадцять гривень. Коник іграшковий за двісті дев'ятнадцять гривень, а також будиночок дерев'яний, який коштує сто шістдесят дев'ять гривень. За сто шістдесят дев'ять гривень кружка з гномиком, ось так вона виглядає. Також це ложечка насправді з ось такою зіркою зверху. Кружка з пінгвінчиком коштує дев'яносто дев'ять гривень, а також ще є ось така кружечка, також за дев'яносто дев'ять гривень.
За дев'яносто дев'ять гривень чотири свічки, і тут, дивіться, вони пронумеровані. Отже, я думаю, це, скоріш за все, відраховувати тижні до Нового року. Але, ну, це як я думаю.
Ну і наостанок шкарпетки за шістдесят дев'ять гривень. Вони дитячі.
Ну і
Це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалося. Підписуйтесь на канал. Ну і до наступних зустрічей у наших новорічних відео. Бувайте!